Слово з Євангелії, з якого я і почну сьогодні, це перше Коринтян чотирнадцять двадцять. Брати і сестри мої, не думайте, як діти, в лихому будьте дітьми, але в думках будьте дорослими. І от стоїть одне питання перед людьми, справді, я його завжди майже ставлю, коли починаю говорити з людьми про Христа, про те народження згори, про те, що Господь вірний, то й ми давайте будемо вірними Йому. І питання, яке люди чують від мене, це одне й те саме. А от коли ви почуєте, що сказав Христос, от воно записане в Євангелії, його ж змінити неможливо. Ви ж християнин, всі кажуть, так, я християнин. Ну от якщо ти почуєш слово зараз, яке сказав Ісус Христос, ти повіриш цьому слову? Воно може заперечувати все твоє духовне життя. А можливо, навпаки, воно підтримує тебе або відкриє тобі те, що ти шукав. І шукав вже довго. Бо в більшості люди шукають живого Бога. Чого вони йдуть в церкву, чого вони хрестяться, чого вони там е, якісь свята, та не якісь, всі свята відзначають. І от стоїть це питання, коли почуєш слова Господні, чи повіриш? В Євангелії є сказано і такі ж слова, а чи почують нас, то хто повірив? А як почують нас, чи почують нас, а хто повірить, хто з них повірив? Добре, якщо почуєте і скажете, що віруєте, а чи приймете ці слова в своє життя? Чи зробите вигляд просто, що ви почули, і ви побожний, і так, так, так сказав Ісус Христос, а підете і будете далі жити тим, чим жили?